За будинком у садку чую я щодня ку-ку. Хто між листячком зеленим там ховається від мене? Це зозуля. Не стулить і на мить очей, вночі полює на мишей, зате удень відпочива. Ні, це не кішка, а сова. Молодці малята. В капелюшку червоненьким зріст він має чималенький, дзьобом стука по гілках. Що будує дивний птах? А нічого не будує, просто дерево лікує. Виколупує комах. Як же зветься лікар-птах? Це дятел. Молодці малята.